Швидка телепортація в середу. Сьогодні ювілей свекрухи. Ми поїдемо святкувати в день. У першій годині дня нас забере Liebe Papa. Зараз ще ранок. Ми щойно поснідали. І Frank зараз пакує наш ніби власноруч зроблений подарунок. Ми зробили продуктовий кошик. Не покупляли купний в Маркафті, бо вибір був маленький і не підходив до свекрухи. А саме купила продукти, ось там колбаса з турецького магазину, кавові подушечки для машини, це хліб свіжий з пекарні, вишневе праліне, шампанське. Сьогодні свекрухі виповнилось 80 років, хоч вона переймається, що постаріла, але якщо здорова, можеш пересуватися, ходити в кафе, ресторани, зустрічатися. Це нормально і не кожен доживає до 80 років. Те, що вона відмічає 80-річчя, свідчить про її силу і все ж таки здоров'я все ж таки міцне, незважаючи на те, що вирізали 3 тижні тому апендицит, все одно має доволі сильне здоров'я. Тому сьогодні відмічаємо цю особливу дату.
Scheiße, vier Plätze. Oh, vier Klötze. Wow. Also die kann ich jetzt nicht mehr nehmen, ne? Die ist nass. Ne? Der ganze Tisch ist nass.
So, кошик зібран. Я також зібрана, Frank також. Залишилося ще десь 4 години чекати. Ще з подарунків на день народження свекрухи Frank вчора спік бананово-шоколадний пиріг. Там і банани, і пару шоколадних зайців пустили. Тому після ресторану будемо сидіти у свекрухи за кавою з пирігом від Frank.
Kuchen dran.
Ja.
Habe ich im Kofferraum.
Ja.
Alles gut zum Geburtstag. Gesundheit. Gesundheit. Viel Glück.
Jetzt habe ich viele Blumen.
Kaffee. Ja. Was?
Kuchen nach unten dran.
Ja.
Ja.
Aber es gibt noch Bienenstich, wenn wir wieder zurückkommen.
Ja.
Alles schön. Dann trinken wir vor schönes Datum.
Jo, Salute.
Datum, ja.
Ja.
Ja. Auf Mama Geburtstag.
Ja, alles gut zu Mama Geburtstag.
Aufnehmen.
Ja. Ja.
Ja?
Netto.
Ja.
1,89, so. Nicht 99 Cent.
Lecker Soße dabei gehabt.
Ja. Ja.
Швидка телепортація в суботу, не зважаючи увагу на звук, це Frank знову вмикнув поліцейську програму. Ми вже майже зібрані, я зібрана, Frank ще йде помити волосся. І через годину нас забере Liebe Papa, і ми поїдемо в Попугай парк в Bochum. Ми там ще не були, але Frank побачив відео в Тиктоці Попугай парк в Bochum, і там написано, що вхід безкоштовний і парковка безкоштовна. Там також є кафе, ну в кафе там, думаю, треба платити, але там не буде багато коштувати, тому що там лише кава, чай, тістечка. Тому ми вирішили наприкінці відпустки Frank все відвідати, бо в понеділок Frank виходить на роботу і треба щось цікаве ще встигнути зробити. До речі, на мені нова сукня, що вчора купила в Кьольні. Я вчора була в Кьольні у паспортному сервісі з Frank та Інною. Ми замовили мені нову ID-карточку. Нарешті майже завершилася справа, залишилося лише чекати. А потім, коли завершена буде все ID-карточка, треба новий закордонний паспорт робити і інші документи. А ще вчора, після того, як ми замовили ID-карточку, ми пішли в китайський буфет, поїли, а ще в інший магазин Zalando зайшли. Ну, мені Frank там не дуже сподобалося, але ми знайшли мені два гарних бюстгальтера, а потім зайшли в інший магазин в Кьольні і купили мені таку сукню і ще іншу білу нічну білизну, і це ідеальна білизна, щоб спати в ній влітку без піжами. So.
Bevor der Arbeit.
Hello. Wie geht es?
Papa.
Wie alt bist du?
Wie alt bist du? Hallo? Ja? Siehst du mich? Hallo? Bleib hier, komm her, bleib hier. Hallo? Was geht? Wie heißt du?
Ja, hello, wie geht es euch?
Ah,
Dann musst du Papa aufpassen.
ja.
Hello.
So, so. So. Hallo? Hallo? Ja? Komm. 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 Ich packe dich kleine Schnauze.
Was?
So? Ich packe den kleinen Schnauze. So? So? Aha. Ja, hier kann er nicht beißen. Hier kann er nicht beißen, weißt du? Ja, komm her, komm du auch. Komm du auch. Komm her.
<laughs> Da, da, nicht so spät.
Ja.
So.
So, Salut.
Ah.
Salute vor schönes Tag.
Ja.
Schönes Tag zusammen. Neue Stadt besuchen heute. Ja.
Welches Datum? 16.
Nein, 14.
14.
14. Juni.
14. Juni 2025. Aufnehmen.
Ja.
Damit wir wissen, wann der Tag, wann wir hier waren. In Dortmund.
<laughs> In Bochum.
Ja, in Bochum. In Bochum, in Bochum.
Ja. <laughs> Ja, danke schön, lieber Papa.
Ja.
Guten Appetit zusammen.
Ja, ja. Schön.
Ben iş tanımam. Bana bir şey değil de.
Ja, ja.
Hayırlısı bakalım. Ben şey yaparız.
20 хвилин тому повернулася додому. Сьогодні був чудовий день з Liebe Papa та Frank. Незважаючи на те, що ми не відвідали Попугай кафе, але ми відвідали там той простір, де можна в клітинці подивитися попугаїв, це безкоштовно.
І нам було весело, і ми потім поїхали в центр Bochum. І там пішли в ресторан. В ресторан, мута ресторан, а перед цим ми попили каву в іншій кав'ярні. А потім купили мені взуття, бо взуття стало криве, і Liebe Papa сказав, що з цього взуття мене втомлюють ноги, і я вже все помітила, і купили мені нове якісне взуття. По дорозі додому була невелика пробка, і дощ сильний був. На сьогодні передають грозу. Сподіваюся, вона не буде дуже сильною. Ну, сподіваюся, все буде добре. Але сьогодні був чудовий день. Зараз покажу взуття, що придбала. Такі мокасинчики, чи як називаються. Але мені подобається таке взуття. І взагалі вся відпустка була дуже класною, ніж минулі відпустки. Я задовільна відпусткою Frank. В понеділок Frank виходить на роботу, але все одно треба створювати цікаві активності, коли у Frank вихідний та наодинці. Активності наодинці та сильної активності. Треба все одно створювати класне літо, незважаючи, що в понеділок Frank знову повернеться на роботу, а наступна відпустка Frank в кінці жовтня. На сьому цей блог завершується, а я бажаю вам класного, натхненого літа. Будьте здорові і щасливі. Bye-bye, tschüss, скоро побачимося.